Нині осінь нас чарує, неповторна, чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково, восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Малятка, ось настала осінь. Осінь розфарбувала все навкруги різнобарвними фарбами. Восени дні стають коротшими, а ночі довшими. 23 вересня – день осіннього рівнодення. У цей день день і ніч однакові, вони тривають по 12 годин. Тому 23 вересня називають днем осіннього рівнодення. Після цього дня ніч стає вже довшою і довшою, а день помітно скорочується. Погляньте на небо, яке воно сьогодні? Синє, світле, ясне, високе. Які по ньому пливуть хмаринки? Великі, маленькі та біленькі. А яке світить сонечко? Лагідне та ласкаве. Сонце піднімається вже не так високо, як літом. Тому його промені вже слабше прогрівають землю, і температура повітря знижається. Чи є вітер? І який він? Легенький і тепленький. Малята, це все рання осінь. Але незабаром настануть холоди, польють холодні дощі з вітрами. Але чарівниця осінь приготувала нам подарунок – теплі дні. Така пора на початку осені називається бабине літо. В цей час у повітрі можна побачити незвичайних мандрівників.
Сьогодні блистіла, неначе перлинка, легка, невісома, мала павутинка. Це літо нам лист восени передало, про теплі її дні нам усім нагадало. І ця павутинка, неначе перлинка, літає швиденько, немов би іскринка. Вона є повсюди, лише подивіться, до осені з нею ви доторкніться, до сонця, що світить, але вже не гріє, до шуму листви, що спокійно жовтіє, до всього в природі, що осінь дарує, бо осінь мине і зима запанує. Ось такі павутинки літають у бабине літо. Прогулюючись з матусею, ви можете подивитися на павутинку у бабине літо. Навкруги, яка гарна, чарівна, тепла рання осінь. Вона розфарбувала все навкруги в різнобарвні фарби.